У цьому відео я хочу виконати таке просте множення, і як же нам це зробити? Ну, перш за все, я можу, звісно, сказати, що нам не дуже то й необхідні ці дужки, у нас всюди будуть стояти знаки множення, тому, як на мене, вони нам лише заважають. Так сприймати це все. І тепер я хотів би змінити порядок множення. Тобто спочатку помножити 9 на мінус 2, а потім 10 у дев'ятому степені на 10 в мінус третьому. Так. І 9 помножити на мінус 2. Добре, запишу знову 9 помножити на мінус 2, а тут 10 в степені 9 помножити на 10 в мінус третьому. Так, спочатку множу ці два числа між собою, а потім ці два. Так, тут я отримаю мінус 18. І якщо основи у нас однакові, то степені при множенні будуть додаватися. Тому помножити на 10 у степені 9 плюс мінус 3. Мінус 3. Так, тобто дорівнює мінус 18 помножити на 10 в шостій, мінус 18, негарна вісімка, мінус 18 помножити на 10 в шостій. Тобто це 6 нулів, це мінус 18 мільйонів. Так, якщо я захочу записати у науковій формі запису, так, або експоненційній, я не знаю, як переважно ви то називаєте, так, то це буде мінус 1,8 помножити на 10 в сьомій.